Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні 31 травня 2025 року. Ми знаходимося в грушевому саду 295 метрів над рівнем моря. Чому я наголошую? Бо це важливо. Урожай абрикосів в цьому році поодинокі плоди на грушках. Скаже, там десь 5-10 штук, десь 15-20. Ну, тут можете бачити, що поодинокі плоди. Яблунівська сорт. Десь один, десь два. Ну, в цілому десь може 1-2 кілограма на дерево. Якщо буде, то це добре. Сподіваюсь, що розмір плодів буде достойний, і тоді можна буде компенсувати вагою плодів. Дивіться, яке явище. Друга хвиля цвітіння у яблунівської. Ну, у мене, як правило, такі плоди дрібненькі і не набирають максимального розміру. От, тут у нас була талгарочка, я її перещепив. Дивіться, як я роблю. Була нижня гілка талгарки, на ній зробив окуліровочку в серпні і зрізав на наступний рік, бачимо вже пагін сантиметрів 30-35 на кінець травня. От. А ця частина росте ось збоку і плодоносить. Потім основний сорт зрізається десь тут і маємо то, що ми нащепили. Хурма. От така в неї фаза плюс-мінус. Тільки-тільки починає вилазити, де-не-де бачив вже бутони. Зараз покажу, як я перещіплюю талгарську красуню на яблунівську ноябрьську. Ось взяв бензопилку і півряда зробив харакірі. Я не знімав, коли це робив, бо було холодно, була паршива погода, я не знав, який буде результат. От, для підсоса лишив знизу основного сорта гілку дві. Бачите, ось у мене плодик талгарської красуні. Лишив одну гілочку для підсоса, щоб корінь не задихнувся, бо корінь великий, він жене соки по стовбуру, тому має бути одна-два гілки на підсос. Тут кинув двома живцями. Бачите, один почав розпускатися, другий ще поки що сидить. Тут подібна ситуація. Тут я трошки більше лишив гілок бічних, але я сьогодні пройшов, частину забрав. Бачите, тут ситуація трошки краще. Обидва живця прижились. Технологія проста: скотч, садовий вар, канцелярський ніж.
О, тут щось сидить, нема руху поки що. Ця прививочка пішла з двох-два. Дуже довго сиділи, вони не хотіли розпускатися. Було дуже холодно і вони сиділи без руху, а це вже рухнули. Це я сьогодні пройшов, прорвав дику, ну не дику, а пагони талгарки зайві. Прогнозую, приживання десь буде 75-80%. Навіть якщо буде 50, кожен другий, якщо живець приживеться, мені достатньо, щоб сформувати повноцінну крону. Так, по грушкам врожай я сказав. Десь кіло, десь два, десь три. Ну, в цілому врожай мінімальний і якість плодів буде ось така. В цьому році такі будуть і яблука, і грушки. Бачите, від морозу маємо такий поясочок. От, сьогодні внесли фунгіциди з інсектицидом, кілька рядів яблунівський покропив, виноград. Яблуні не трогав, оце сорт Луна. Бачимо, тут поодинокі плоди. Якщо не з'їсть плодожерка, може щось нам лишиться, але навантаження на дерево мінімальне. Може там 2-3 кіла, якщо буде, то це добре. Бачите, поодинокі плоди де-не-де. Сорт чудовий, єдине, що вражується борошнистою росою, але це не біда. Борошнисту завжди можна прорвати руками, сікатором, і це не самий, скажімо так, страшний звір. Бачите, тут ще доцвітає друга хвиля цвіту. От. Борошниста. Я її ніколи тут не кроплю, тому вона, звісно, є. Це знову сорт Луна. Сорт шикардосовський для приватного сектора, я вважаю, можна мати. Пізнє зимове, смачне жовте яблуко, заміна Голдену. Так, що по гербіцидам? Кілька рядів ми внесли, а кілька рядів не вносили, тому що є післядія. Отака ситуація після минулорічної весни. Я вносив бікана весною. Можете подивитися, що пристовбурна смуга практично чиста. От, шикарний гербіцид ґрунтовий. Єдине, що його не можна давати по молодим деревам. Дерева мають бути старі. Бачите, яка гарна ситуація. Там, де не було бікана, то там, звісно, буряну набагато більше. Ну, буду вносити раундап десь на днях. Дивіться, все ґрунтового тут не було. Яка ситуація. Вірніше, він тут був, але собака тут порив, шукав миші, бачите, розрив і плівка вже порушена, і бурян пішов рости. Тут такі злаки, дика морква. Ось такі буряни.
От. Ну, рік надзвичайно складний, абрикосів практично нема, персиків мало. До речі, я проламав персик, зайві пагони. Також поскубав виноград. Так, що будемо робити? Покосимо газон, помульчуємо гіляки, потім внесемо де-не-де вибірково гербіцид. Ну і будемо робити зелені операції. Поки що все. Дякую всім за увагу. Всім мира, добра. З вами був Mikhail Shemchuk, Грушевий сад, Барський район, Вінницька область. Всього доброго, до побачення.